Вельмишановна громада, від щирого серця вітаю всіх з Днем селища Соснове. День селища – це день, який об'єднує всіх нас незалежно від віку, професії, поглядів, політичних переконань. День, який відзначають усі, хто любить свою малу батьківщину. Саме любов маленької батьківщини надихає щодня до праці, створення комфорту і добробуту в рідному селі. Вперше ми відзначаємо цей день під гул сирен, тривоги, неспокою в нашій державі. Та завдяки нашим Збройним силам України, нашим воїнам, землякам ми маємо змогу сьогодні зустрітися тут. Дякуємо вам, наші рідні воїни. Соснове – наш рідний край, наш рідний дім. І тільки від нас залежить щасливе майбутнє, адже успіх та цвіт великої України починається з кожного маленького селища. Цей день від усієї душі зичу вам та вашим родинам міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, мирного неба над головою та рідної землі під ногами. Нехай серця наповнюються гордістю за своє рідне селище, прагнення до єдності та порозуміння, а ваша плідна праця буде надійною порукою щасливого майбутнього. Наше селище славне людьми, які творять його історію, багате на традиції, які ми шануємо, та щедре на невичерпну красу нашої природи. Сьогодні ми, як ніколи, маємо вірити в свої сили, свою перемогу. Бажаю всім Божого благословення, мирного неба, душевного спокою, родинного тепла, суспільної злагоди, взаємної поваги та довіри. З Днем селища, дорогі земляки!
Соснове наше. Красиве і квітуче, і назва у нього наймиліша. Але все ж справжньою окрасою нашої Соснівщини є люди. Ми бачимо їх щодня, вони живуть поруч, вони скромні й працьовиті. Рідний край. Він починається від батьківського порога, стежини, калини біля хати. А ще він починається з прадавніх коренів нашого народу. Наше селище у всі пори року прекрасне, бо жителі селища не байдужі до краси природи, вирощують незліченні сорти квітів, прикрашаючи свої подвір'я, створюють квітучі клумби, що ваблять око перехожим, зачаровують неповторністю та різноманіттям. Ми з вами живемо в складний час, коли, здавалося б, сонячні промені нам сяють, коли не чути гуркоту гармат. Але десь далеко ведеться бій, і в атаку йдуть солдати. Ми низько вам вклоняємось, наші воїни-захисники. Ми низько вклоняємось вам за ваш героїзм, вашу самопожертву заради волі і процвітання нашої України.
Нехай щастя, любов та достаток живуть у кожному домі і кожній родині. День селища – це подія, що покликана об'єднати наше минуле, сьогодення і майбуття. Історія нашого Соснового є закарбованою в роках часткою історії нашої держави, а історію творять люди, які гідні поваги і шани. Всі ті, хто будує сьогодення та майбутнє, хто захищає нас та відстоює мир всюди, де кується наша українська міць.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.